Яка брехня на вигляд? Яка брехня на вигляд? Одного дня маленька кря-кря дорогою до ставку зупинилася, аби побалакати з друзями. А відтак запропонувала їм дати кілька уроків із плавання. Друзі були у захваті. Сірко з'явився на березі в зазначений час. Кря-кря, я вмію плавати лише по собачому. Навчиш мене іншим стилям плавання. Мишка Манюня розповіла всім мешканцям ферми, що качка даватиме уроки з плавання. Тож до ставка прийшли всі-всі-всі. Навіть віхола примчала, але вона здіймала такі високі хвилі й бризкалася, що кря-кря довелося нагадати їй про блакитний бант, який може зіпсуватися від надмірної вологи. А ти, Феліксе, не вчитимешся плавати? Запитала качка в кота, що дрімав на осонні. О, я й без уроків дуже добре плаваю, відповів Фелікс, який полюбляв прибрехати. Насправді він остерігався води і ніколи в житті не ставав навіть однією лапкою у ставок. Зненацька хвиля, що її зчинила віхола, своїми стрибками у воді, накотилася на берег і потягла за собою кота. Рятуйте! Тону! Рятуйте! Занявчав кіт у розпачі. Ось яка брехня на вигляд. У неї лапки коротюльки й мокра мордочка, реготали мешканці ферми, поки Сірко витягував з води плавця горопаху. Рятівнапрохолода. Рятівнапрохолода. Слониха жалілася чоловікові, могутньому слону Топотуну. Ой, яка нестерпна спека! Незабаром народиться наше дитя, тож варто подбати про якийсь затінок, щоб можна було відпочити й погодувати малюка.
Люба, на жаль, у нашій савані мало дерев, однак я знайду, як потішити тебе, ось побачиш, ніжно відповів дружині Топотун. А поки що влаштую тобі приємний прохолодний душ. Промовивши це, слон рушив до озера. Він повернувся за кілька хвилин із хоботом, повним води, яку вилив на спраглу дружину. Від того душу відразу стало веселіше. Чекай мене, я невдовзі повернуся, сказав Топотун і рушив у глиб саванни. За якийсь час слон натрапив на покинуте селище. Присадкуваті хатинки з глини й каміння були замалі для нього. Він ледве просунув голову всередину, щоб роздивитися, чи не сховався там хтось. Які симпатичні солом'яні стріхи! Здається, у мене є ідея, втішився Топотун. Він звів хобот догори, учепився за один із дахів і зірвав його з напівзруйнованої будівлі. Отак, а тепер варто знайти якусь міцну деревину, діловито промовив слон до себе. Наступного дня укриття для дружини було готове. Та це ж парасоля, яка краса! Радісно вигукнула слониха. Нарешті є місце, де можна буде сховатися з дитям від палючих променів. Двоє левенят. Двоє левенят. Леонард і Леопольд – двоє левенят-бешкетників, до того ж упертюхів і неслухів. Вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. Відпочиньте в затінку, любі, просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. Ви ще малі, щоб полювати зі мною. Утім, левенятка вважали себе хоробрими й готовими до небезпеки. Я гарчу так само грізно, як татко, хизувався Леонард. А мої кіхті такі самі сильні, як матусині.
Не поступався братикові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу і рушили в саванну на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу, проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. «Поглянь он на того страуса!» – стиха промовив Леопольд. Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить. Двоє левенят стали обережно скрадатися, а коли достатньо наблизилися, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті відлетіли, як птахи. Ох, варто було слухатися маму, перемовлялися братики дорогою додому, підібгавши хвости і похнюпивши голови. Ведмідь і бджоли. Ведмідь Бурмило, як і всі його родичі, понад усе полюбляв мед. Тримайся подалі від нашого вулика, дзижчали лісові бджоли. Ми збираємо мед для нашої королеви, а не для тебе. Бурмило остерігався бджіл, тож просто кружляв довкола дерева з вуликом, але не наближався до нього. Минуло літо. Бджоли сховалися у домівці. Холодної осінньої днини у їхньому лісі бушував вітер такої сили, що дерева згиналися додолу. Рятуйте, наше дерево зараз зламається, хто-небудь, допоможіть! Благально гуділи бджоли. На крики про допомогу примчав Бурмило, заступив вулик від вітру і підтримав своїм могутнім тілом дерево, на якому висіла бджолина хатка. Ти такий хоробрий, здивовано задзижчали бджоли. За якийсь час вітер ущух. Сонечко викотилось на небо і радісно осяяло ліс. Дерево та вулик на ньому вціліли. Вітер не завдав їм шкоди.
Велике спасибі, Бурмило, ми даруємо тобі річний запас меду, вдячно загули бджоли, вітаючи рятівника. Відтоді вони щодня виносили через отвір у своєму вулику трохи меду для Бурмила. А ведмідь був завжди готовий захистити своїх друзів від будь-якої небезпеки. Небезпечні яйця. Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго тримались поряд із батьками у безпеці й теплі. Однак малюкові, найменшому, кортіло пізнати цілий світ. Як можна сидіти на місці? Гукав він до інших пінгвинят. Подивіться на оті скелі, там якісь печери, а раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який ти сміливий! Захоплювалися друзі, проте йти з ним боялись. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а нерозважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям, для таких пуцвірінків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк уже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць. Цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни? Може, вони захочуть подружитися? Подумав малюк. Мені так кортить скоріше з ними познайомитися. Може, трішечки зігріти яйця? Малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу. Скрикнуло схвильовано пінгвиня і хутко залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха і боляче дзьобнула його прямісінько в лоба. Довелося малюкові втікати, але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць.
Намисто для зебри. Зірка, молоденька зебра, з пригарною, блискучою і ретельно розчесаною гривою повсякчас нарікала на свою зовнішність. Яке ж нудне та непримітне це смугасте вбрання. Ми ж усі однаковісінькі. А якби у мене було вбрання у крапочку або в клітинку, або ще ліпше у квіточку. Зірчина матуся зажурилася, що донька цілісінькими днями сумна та невесела. Нарешті вона вийшла спитати поради в бабуїнів. Ті цілісінький день крутилися на верхівках дерев, тож могли бачити всі барви світу. Щойно з'являться квіти на деревах, ми сплетемо з них намисто для твоєї зірки. Воно їй неодмінно сподобається, відповіли бабуїни зебрі. Прийшла весна. На деревах розквітли яскраві квіти, і бабуїни сплели для маленької зірки намисто. Воно було дивовижне, барвисте й пахуче, усе, як хотіла зебра. Ось тепер усі помітять, яка вона красуня. Коли зірка в намисті вийшла погуляти саванною, щоб похизуватися своєю прикрасою, її помітили не тільки зебри, а й інші звірі. І навіть лев, який причаївся у високій траві. Яка гарна зебра, подумав він. І тієї ж миті з гарчанням і страшними розчепіреними пазурами він кинувся на зірку. Вона ледь встигла відскочити і, скинувши намисто, чимдуж припустила до свого стада, щоб сховатися поміж інших зебр. Я не хочу більше виділятися, промовила зірка до матусі. Обіцяю, відтепер ніколи не нарікатиму на непримітне смугасте вбрання. Воно, виявляється, нас рятує. Полохливе тигриня.
У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець, він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися й поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував. Гайда на прогулянку, переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість. Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія й миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. Гей, ти, мотузка, негайно відчепись від мого друга! Відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитися на ноги й дреманути. Тигрик помчався за ним, а змія засичала й поповзла по стовбуру до своєї хованки. Твоя правда, Тапчику, сказав тигрик, коли вони були в безпеці, і тапір без перестанку дякував йому за порятунок. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості. Адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу. Балакуча жирафа.
Жирафа Елла була дуже балакуча. Вона й хвилини не могла помовчати. Навіть тоді, коли ліпше було спершу подумати, а тоді говорити, або ж узагалі не розповідати про щось. Якось, роздивляючись савану звисока, вона помітила великий акацієвий гай із силою силенною свіжих соковитих паростків. І замість того, щоб вирушити туди й поласувати, тут таки стала розповідати про своє відкриття. О, дякую за інформацію, Елло! У відповідь на її захоплену розповідь мовив носоріг і стрімголів кинувся до гаю. І вже за лічені хвилини там усе було потолочене, а жирафі дісталися самі голі гілки. Це базікало вибовкає всі наші таємниці. Якщо так триватиме далі, нам доведеться їсти лише кору, нарікали на неї інші жирафи. Тож, коли вони знайшли ставок із кришталево чистою водою, то вирішили тримати це в таємниці від Елли. Та як залишити подружку без води в таку спеку? Однак, якщо відвести її до ставку, то вона всім розбовкає, де він розташований. Довго міркували, але нарешті одному з жирафів спала на думку блискуча ідея. Ходімо з нами на водопій, Елло. А щоб у дорозі не було так спекотно, покрий свою голову ось цією прохолодною тканиною, наче парасолькою, запропонували лепетусі хитрі подружки жирафи. Елла так і вчинила. Тканина охолоджувала, але й затуляла очі. Тож жирафа геть не запам'ятала дороги. Коли ж вони повернулися з водопою, то Еллу обступили зебри, носороги та слони. Де ти була? Що бачила? Ох, друзі, радо б розповіла, але нічого, перепрошувала балакуча жирафа. Повірте, я просто нічогісінько цікавого не помітила.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.